Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog. Це розмовне відео
І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як red flag в людях.
в людях.
У кожного із нас думка є суб'єктивна, і ще ми не знаємо навіть, хто із нас що писав. І зараз ми самі дізнаємось, можливо, у нас щось співпаде, можливо, все різне, ми не знаємо.
Да. Може, ми один одного опишемо.
Да, до речі.
Так що таке може бути. Поїхали!
Поїхали!
Коли, не досягнувши такого успіху, як ти, дають поради, як жити.
Я просто знаю, про кого це.
Це те, що, ну, бісе наскільки сильно, дуже часто таке случається. Ну, що якісь люди мені зустрічались і вчили мене, як жити. Хоча, дивлячись на цих людей, я розумію, що вони не досягнули того, чого навіть я досягнула. Ну, я не кажу, що я там вже олігарх якийсь чи щось але саме мінімальне те, що в мене є, люди цього не досягнули. І вони, типа, розказують, як мені буде лучше.
Угу.
І це ужасно.
Вище за інших. Я дуже ненавиджу, коли люди ставлять себе вище за інших. Це можна зрозуміти за першу якусь хвилину. Хтось може сказати, що там може це про якусь впевненість, ну, знаєш, як там, типу, ці люди, люди впевнені, але для мене це про м, якусь верхню.
Угу.
Я ненавиджу верхнє ставлення до людей, бо, як на мене, всі люди є в цілому рівні один одному, і це не ок, якщо навіть ти там в чомусь краще, вище, більше. По-перше, це тільки ти в своїй голові краще, більше і вище. Ось, ти ж не знаєш думку інших людей, та й в принципі. А по-друге, це дуже дивно зараз, ну, оцих якихось людей, які чимось хизуються, незрозуміло чим. Ну, от мене реально ці люди дратують.
Вважають, що знають, як вам буде краще щось зробити. Це, ну, трошки похоже з першим, звісно, но реально, що некоторі вважають, що їхня порада це от прям, ну, мені стане лучше після неї.
Угу.
Коли я прошу пораду, да. Ну, типа, я нічого не маю проти. Но коли люди учать мене, це, ну, непонятно зачем абсолютно, коли я не прошу про цю помощь. І от, ну, вони кажуть, що я ж лучше знаю, що, типа, я там взрослее, може, в мене більше опыта чи ще чогось.
Угу.
Та, блін, це моє життя, і я буду учитися на своїх ошибках, які я допущу.
Про людей, які говорять пусті слова або гарні обіцянки за свій вік. Свій, вибачте, вже скоро. Я вже скільки почула прекрасніших гарні, ну, слів, просто неймовірних слів, і скільки з цього нічого не було зроблено. Зовсім нічого. Я ненавиджу. Я просто вже ам, через те, що за цими словами не було закріплено абсолютно нічого, ніяких дій, а, ці слова я, ну, знаєте, так слухаю, ну, в принципі, гарно.
Береш до уваги, да?
Да, гарно говорить людина. Не те, щоб я не звертала увагу, я звертаю, але я така, ну, за цим нічого. Хочеться, що коли вже людина це каже, це слово, то за цим дійсно це є те, що людина каже, а не просто розкидує слова. Бо я знаю, що, ну, для мене дуже важко це було, мені Аліна пояснювала, коли мені, я там кажу: "Аліна, мені ця, ця людина інша сказала так, то і Аліна каже: "Вік, це просто слова". Ну, я просто пам'ятаю це.
<laughs> Мамка, Просто.
Да, а я така: ні, це не просто слова. Знаєте, в мене ці рожеві окуляри. Ні, це ж так і думаю. І Ліна така: ні. Я така: як? Бо в моїй голові, коли я говорю все, що я говорю так людям, ну, це говорю того, що я сто відсотків так думаю. Це...
Ну, цей факт мене, чесно, ну, вообще не удивляє, потому що, ну, я дуже давно це вже поняла.
Мгм. Мгм.
Реально, ну, наверное, з детства було багато ситуацій різних, коли люди просто мені щось обіцяли, просто щось казали.
Мгм.
Я надіялась на них, тоді я дуже сильно розстраювалась і, ну, розчаровувалась в людях.
Да.
І, соответственно, сейчас я просто, ну, мені це вже просто, ну, не то, що обидно, мені просто смішно.
Мгм.
Бо, ну, дорослі люди і не вміють відповідати за свої слова, це, ну, коли влізають у твою розмову або перебивають. Ще один <laughs> тип людей, які, ну, реально роздражають. Е, я ніколи так не роблю. Ну, може, колись роблю, але я це роблю не спеціально і, ну, е, що там перебивати, встрявати якусь чужу розмову, щось обратно ж таки доносить, те, що в тебе не просилося. Вообще робить те, що тебе не проситься, це ужасніше, реально.
Мгм.
Потому що, ну, блін, зачем? Зачем ти тратиш своє время, моє время? Ну, я не понимаю. І оце, які встряють просто в разговор, і от, ну, просто не закриєш людину, реально, є такі. Що от та-та-та-та-та-та-та-та-та, і, ну, блін, це, це дуже складно, серйозно. Бо з одної сторони, ти ж і не хочеш людині якось грубо відповісти, що, блін, якого хрена ти встряв в разговор. А з другої сторони, що, ну, типа, це не повага до тебе. На першому місці стоїть повага до людини, бо якщо є повага, і далі може продовжуватись якесь е, спілкування надалі. Якщо цієї поваги немає, все, це можна, ну, не починати навіть це спілкування.
Ігнорують мене. Якщо ви хочете мене вивести з себе, якщо ви хочете побачити мене просто в агресії, в дуже жорсткій агресії, в такому роздратуванні, то ви просто можете мене проігнорити. Коли мене ігнорують, для мене це, а, як оце, вид пасив, пасивного насильства. Для мене це дуже сильно. Мене просто може трусити, тіліпати, бо я не розумію, чому мене людина ігнорує, чому ця людина не може зі мною поговорити. А як людина може... <laughs> Я ненавиджу, коли люди йдуть, не вирішують якесь питання. От вас, наприклад, щось турбує, і вони такі розвертаються і йдуть. Я це ненавиджу, бо, ну, в цей, весь, в цей час у мене всередині просто мене, мене я просто, <laughs> я не знаю, я переживаю такий спектр емоцій.
Люди, які шукають вигоду у будь-чому. Ой, ребята, це, наверное, це ще хуже, ежели...
Якщо в мене таке саме, можемо разом говорити. У мене є вигода теж.
Да? Да? Ну, можем, да.
У мене є, співпало одне.
Це от, ну, серйозно, мене ж глаз сіпається, коли в наш, ну, двадцять перше століття на дворі. Я не розумію, просто в мене, от знаєте, з одної сторони, в мені борються дві сторони. Та людина, яка вірить в чудо, те, що лишились ще якісь щирі люди, які не раді вигоди общаються, а просто бо люблять когось, бо просто поважають, там, просто, ну, комфортно з людьми.
Мгм. Мгм.
І друга сторона просто жорстка правда.
Яка, <laughs> ну, реально іноді, ну, наскільки сильно задіває, що ти от спілкуєшся, от якісь нові знайомства, можливо, якийсь подвох шукаєш, що де буде той подвох, в чому от людина шукає вигоду в тобі, щоб їй було, типу, удобно общатися.
Угу. Угу.
І це так жахливо. Якби це було в дитинстві, я ще розумію, там ради игрушки общатися чи щось этот, хоча теж зараз, ну, всі технології йдуть наверх, і навіть дитині треба об'ясняти, що, ну, це ненормально общатися ради вигоди. Но коли дорослі люди шукають вигоду в усьому, абсолютно в усьому, в людині навіть, ну, блін, ну це капець, ну серйозно.
Угу. Угу. Так. У мене були ситуації в житті, коли зі мною спілкувалися заради вигоди. Ось, я не знаю, заради якої саме вигоди, тому що я завжди їм говорила, що а, те, що ви можете бачити якусь картинку, це не означає, що насправді, ну, я там себе так класно відчуваю, як те, що ви бачите. Всюди є дві сторони медалі, і не потрібно думати, що все так круто. Якщо ви думаєте, що все так круто, всі люди живі, є і плюси, і мінуси. Але я знаю, що зі мною спілкувалися заради вигоди, це було жахливо.
Люди, які заздрять. Дуже багато таких людей, дуже багато я чула історій від своїх там знайомих. Люди деякі заздрять наскільки по злому, що це прям, ну, може там тобі якісь дуже погані наслідки привести.
Угу. Да.
Ну, от правда, дуже багато таких було ситуацій. Бо люди бачать уже результат сам людини, от, наприклад, що вона там чогось добилась, а самі вони не хочуть нічого для цього робити. І вони думають, що це отак от просто все произошло, людина, типу, не заморачувалась, що те, знаєте, може є такі випадки, можливо, ну, все може бути. Но в дев'яносто п'яти відсотках випадків оцих людина просто потрашила постійно, щоб добитися чогось. І просто заздрити замість того, щоб робити щось, щоб в тебе там було так само, наприклад, чи навіть краще, більше. Е, ну, це, це теж, ну, для дорослої людини.
Останній <clears throat> red flag, він називається маска. Я дуже не люблю людей, які ховаються за маскою, того що
Show must go on.
дуже сильно відчуваю, коли людина не щира зі мною. І якщо це ще в якісь перші зустрічі чи ще щось, і просто людині важко розкрити карти, мені теж важко розкрити карти на початку. А це дуже, ну, це зрозуміло мені, у мене питань немає. Але коли ти з цією людиною вже там спілкуєшся рік, роки, два, багато років, і ця людина з тобою грає в гру маски, я не хочу з цією людиною ні в що грати, того що мені некомфортно. Нещирі люди — це для мене як чужі люди, які просто проходять повз.
І ось у нас редфлеги, що є в людях, їх набагато більше, дуже набагато. Так само, як і у вас, я впевнена, да, є дуже багато таких от штучок.
І у нас, я мала на увазі, я мала на увазі, і у нас є багато штук, які бісять інших людей.
Це, звісно, ну, ніхто з нас не ідеальний.
Ну, зовсім дуже важливо оточувати себе людьми, в яких поменше цих редфлегів, які ви знаходите в людях, того що якщо вас щось дратує і вас це ще й оточує, то поступово це вас просто буде з'їдати.
Да.
Серйозно.
І намагайтесь вчитись на своїх помилках і не допускати їх ще раз. А якщо допустите, то вчіться все одно.
Завжди вчиться.
Може, колись вам не прийдеться допускати їх. Отак ось.
That's all.
Дякуємо вам велике за перегляд. Всього найкращого.
Па-па.
Будьте щасливі!